Обміняємося ми з вами сьогодні відеовідповідями одне одному, я так дивлюсь. Стосовно того, що ви написали, що є отруєння, ризик отруєння ціанідом або його накопичення в організмі, потім будуть якісь там проблеми з внутрішніми органами корів. Коли перший там рік ми вирішили так випасати, в принципі, я трошечки теж проштудіювала інтернет, ця інформація мені траплялася про ціанід, але проконсультувавшись зі своїм ветеринаром, він мені сказав, що якщо корови нормально вгодовані, якщо вони їдять не тільки одну люцерну, а ще крім того якийсь корм, то ніякого там взагалі такого отруєння чи щось подібного бути не може. Може бути тільки вздуття. При тому це саме мені підтвердив Іон Мораро. Я з ним теж мала переписку, я його запитувала про отруєння цим ціанідом, про те, чи може він накопичуватись в організмі. І він мені теж саме відповів, що якщо випасати на люцерні, корови мають на, на цю пашу виходити вгодованими. Вони в мене так, в принципі, і виходять. Бо вранці в них найбільше такий прийом їжі за день, найбільш ситний, як на мене, тому що там силос, там сіно, ну і зернові. І ввечері, після того, як вони прийшли з випасу, вони їдять вже ще раз зернові і їдять сіно. І от він мені сказав, що при нормальній, ну, годівлі люцерної, при випасі, точніше, на люцерні, може максимум бути вздуття. Але якщо вона виходить ситою на таку пашу, навіть вздуття не буде. І це підтверджує те, що я бачу в себе на фермі. Ми вже так випасаємо на протязі чотирьох років, ніяких проблем з коровами. Якщо би цей ціанід мав би накопичуватись, то через скільки часу я би мала побачити, що щось з коровами не так. Корови хворіють, звичайно, всіх корови хворіють. Тим більше, чим більше стадо, тим частіше хтось хворіє. Бо якщо тримати дві-три корови, то вони ризик захворювань там, не знаю, раз в кілька років. Якщо тримати двадцять чи тридцять корів, то щороку хтось на щось хворіє. І тут звинуватити просто тому, що я випасаю на люцерні, ну я би посперечалася з цим твердженням. Тим більше, що я знаю фермерів, які пасуть на люцерні від ранньої весни до пізньої зими, аж до приморозків. Причому не, не, нічого більш не даючи. Не кажу, що це правильно, але в них худоба, ну, теж відносно здорова. Звичайно, я кажу, всі хворіють корови, але не думаю, що причиною того є прям випас на люцерні. Тому я притримуюсь такої думки. Ви, якщо вважаєте, що люцерна є отруйною, ну не випасайте на люцерні. Я нікому не кажу завтра гнати і пасти, чи так робити, як я. Але мої спеціалісти підтверджують мою думку. Я їм довіряю.